Всім привіт, дорогі друзі! Підійшла до завершення стадія одної восьмої Ліги Чемпіонів. Ми вже дізналися пари одної четвертої ЛЧ. І в цьому відео ми розбираємо матчі саме середи, всі чотири поєдинки. І, звісно, нас найбільше цікавить Атлетіко Реал. Мадридське дербі зі скандальним кінцем цього поєдинку в серії пенальті. Також обговоримо гол Олександра Зінченка і його гру в центрі поля, ну і інші поєдинки, і оцінимо та спрогнозуємо пари одної четвертої з точки зору того, хто, можливо, пройде в одну другу, а можливо вже і до фіналу спробуємо спрогнозувати. Тому, друзі, обов'язково пишіть в коментарях, як вам сьогоднішні поєдинки, ваші прогнози вже на пари одної четвертої, і по епізодам прокоментуйте стосовно голу Альвареса, чи потрібно було там не зараховувати його і так далі. І по Олександру Зінченку, як він вам в Арсеналі, особливо на позиції центрального півзахисника. Тому перед початком не забудьте поставити вподобайку, це важливо, щоб я розумів, що вам подобається такий формат відео. І підписуйтеся на канал, щоб не пропускати якраз наступні відоси та прямі трансляції. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. А розпочнемо ми по списочку з поєдинку Лілля та Борусії Дортмунд, де Дортмунд змогли закамбечити і пройти в наступний раунд і потрапити на Барселону, друзі. Як це було? Насправді, я вам признаю чесно, ну, дуже весело розпочався матч. В мене це викликало певну посмішку і дійсно гарний настрій, тому що я розпочав дивитися гру з третьої хвилини. Взагалі, я вимкнув матч і з третьої хвилини відразу ми отримали перший момент в грі, з якого Ліль забиває. Смішний момент, тому що, ну, окей, не дуже смішно, Ісмаїлі дуже якісно прорвав фланг, він два рази поспіль відбирає м'яч в центрі поля, вибігає в контратаку. Здавалося б, в звичайній ситуації Ісмаїлі це здорово робив в Шахтарі раніше, але один нюанс: Ісмаїлі вже тридцять п'ять років, і мати таку швидкість, друзі, він в У П Л був би найкращим лівим захисником, я сто відсотків цьому переконаний. І оце знак якості футболіста. Прострілює на Девіда, і той, здавалося б, ну, окей, пробиває, але удар був не сильним, і Кобель пускає м'яч між ніг. Ну, це настільки було смішно. Гол, якщо що, є в TELEGRAM, ви можете його переглянути, якщо ви його пропустили чи не бачили. То такий, можливо, халявний гол. Кобель реально тут, ну, просто провалився. Пропускати удар між ніг на початку гри в одній восьмій Ліги Чемпіонів для голкіпера Борусії Дортмунд, я думаю, це не солідно. Якби хтось із наших там футболістів на такій стадії голкіперів, да, пропустив, то б згадували б, я думаю, йому до кінця кар'єри. Тут подивимося, як буде з Кобелем, но добре, що команда потім виправила ситуацію, але не відразу. Ліль насправді розпочав здорово, вони перші хвилини, перші п'ятнадцять хвилин грали непогано, створювали моменти, але потім переломний момент був атакувальний спурт від Борусії Дортмунд, дуже багато моментів, там просто, я не розумію, як не залітало ворота Ліля. Там два рази з пустих воріт захисники Ліля виносили м'яч. Борусія мала б забивати мінімум два в першому таймі ще.
Вони не змогли реалізувати свої моменти. По статистиці, ви бачите, вони були гострішими, набили ікс джі один двадцять вісім, а в підсумку не забили жодного голу. І на другий тайм команда вийшла, все-таки завелася, там в середині другого тайму змогла зробити цей результат. До Ліля тут, звісно, були запитання, тому що, ну, насправді команда почала грати тільки після двох пропущених м'ячів. Можливо, десь хотіли е, вийти на додатковий час і втягнути в це, в цю гру Борусі Дортмунд. Але, ну, насправді не вийшла ця гра. Борусі Дортмунд більш класніші футболісти виявилися, і вони дали результат. Гол Джана – це був чистий пенальті був, який Герасі заробив на своїй якості форварда. А гол Байера – це індивідуальна майстерність молодого футболіста, до речі, який, ну, здорово в штрафному майданчику суперника на короткому просторі, де простору було небагато, зміг пробити в дев'ятку без шансів дійсно для кіпера і вивести команду вперед. Знову ж таки, після передачі Герасі. Тобто Герасі пенальті заробив, віддав асист. Ну, людина реально робить результат для цієї команди. В Лілі я відмітив би, ну, сплав і молодих футболістів, і досвідчених, тому що, ну, є досвідчений той же Андре, досвідчений Ісмаїлі, досвідчений Кабеля, який сьогодні грав. Я його чомусь запам'ятав по грі саме за Ньюкасл, коли в Ньюкаслі була французька діаспора футболістів, отак от Кабеля там е, теж був одним із лідерів атаки тоді, ну і він грав в низці французьких команд, зараз йому теж тридцять п'ять років. Ну, Девід, звісно, це форвард, я думаю, який може піти на підвищення, дуже якісний, з хорошою швидкістю, збалансований, з ударом, але в нього був в кінці момент, який він не зміг реалізувати. В підсумку Борусія була дійсно гострішою командою, створила більше моментів, набила більше ікс джі. Я думаю, на класі перемогла, але все одно, чесно, ця Борусія Дортмунд мені не подобається. Я думаю, що Барселона, ну, розбере цю команду. Ось чітко на цій таблиці ікс джі на опті ви можете наглядно побачити, як Ліль просто кинув грати після фактично п'ятнадцятої хвилини гри і набирав ікс джі тільки, набирала ікс джі, точніше, тільки одна команда. Це була Борусія Дортмунд, яка в підсумку і виграла цей матч і пройшла в одну четверту. По цьому матчу заслужено. В цілому, в двохматчевому протистоянні Борусія, ну, дуже, дуже квола, і я думаю, це і їхня буде кінцева стадія. Матч Астон Вілли та Брюге для мене був насправді другорядним після Атлетіко Реал Мадрид, тому що в Арсеналі інтриги не було, я ще не знав, що Зінченко заб'є, я не знав, що він буде грати в центрі поля, і взагалі, ну, інтриги там дійсно не було. А тут певна інтрига зберігалася, три один, в принципі, відіграти можна, Брюге не так погано виглядали і так далі. Але ми побачили насправді червону картку на початку гри, яка вбила весь Брюге. Хоча, заради справедливості, Друзі, перший тайм був за Брюге навіть червоною карткою. Як мінімум, подивіться на володіння м'яча. Тобто <laughs> команда Уная Емері навіть в більшості в себе вдома, маючи дійсно повну перевагу і по футболістах, і по кількості гравцях навіть, ну, грала <laughs> фактично на відбій, тримала рахунок нуль нуль. В принципі, збивала темп, і Брюге, ну, було складно. Хоча вони намагалися доходити до воріт, володіти м'ячем, але це все, що Астон Вілла могла дати зробити супернику. Найцікавіше розпочалося, коли вийшов Марко Асенсо. Це людина перевернула хід зустрічі. Це справжній геймченджер сьогоднішнього поєдинку, який з'являється на полі, і через п'ять хвилин команда забиває е, перший м'яч і забиває його Марко Асенсо. Хороший м'яч. Він забив після передачі Бейлі. Загалом було здорово розіграно між двома захисниками. Пас проходить і Асенсо забиває. Потім гол Матсена теж комбінаційний, здорово завели. Роджерс віддав, Матсен розстріляв голкіпера. І далі гол е, Асенсо на шістдесят першій хвилині після передачі Решфорда. Тобто дуже швидко Астон Вілла, ну, встановила дійсно тут е, певну перевагу і закономірність, тому що, ну, склад топовий в Уная Емері. Те, як він його використовує, можливо, мені не зовсім подобається, але, ну, ця Астон Вілла десь схожа по стилю, ну, я вважаю, на е, Інтер, тому що це більш захисна команда, більше команда, яка любить грати другим номером. І в цьому поєдинку вони намагалися робити з першого тайму, але далі просто вже, ну, там наскільки багато класу в основі цієї команди, що вони не могли зіграти так погано, тим більше, що команда суперника була в меншості, тому тут всі футболісти зіграли прекрасний матч, окрім Воткінса, напевно, який отримав не, не, не зелену оцінку, скажімо так, в порівнянні з іншими футболістами. В цілому статистика за рахунок другого тайму, ну подивіться, небо і земля, там була тільки Астон Вілла, і шкода Брюге, що вони е, втратили шанс на самому початку матчу. Особливо, якщо подивитися статистику від Опти, ми бачимо, як Брюге здорово розпочинали, а далі червона і Астон Вілла тільки на футбольному полі. Ну що, друзі, розбалували нас команди в Лізі Чемпіонів додатковим часом, серіями пенальті в одній восьмій, тим більше топові протистояння. Вчора П С Ж Ліверпуль, сьогодні Атлетіко Реал Мадрид, мадридський, е, мадридське дербі, друзі. Давайте до нього переходити, це дійсно найцікавіший флагманський матч сьогоднішнього ігрового дня. Е, якщо брати склади команд, ну, в Реала плюс-мінус вже трошки покращується ситуація з захисниками, як мінімум. Там і Васкес уже можна, може замінити хоч когось, там і Рюдігер уже, в принципі, набирає форму, тобто менше уже є, ну, скажімо так, передумов говорити, що в Реала якісь проблеми, хоча все одно футболісти випадають, плюс Куртуа теж говорили, що може не зіграти, але зіграв сьогодні. В Атлетіко, ну, всі розуміли, що і вони розуміли, що їм потрібно забивати першими. Загалом, Це команди, які в основному в Лізі чемпіонів проти рівних суперників грають вертикально, другим номером, і Атлетіко, і Реал Мадрид, що цікаво. Реал Мадрид дуже хороший на просторі. В Реала дуже багато швидких футболістів попереду, які вміють якраз використовувати простір за спинами захисників. Це Родріго, Мбаппе, звісно, Вінісіус, та й Беллінгем може, якщо що, втікти. Е, проблема Реала в цьому матчі в тому, що <laughs> на двадцять сьомій секунді Атлетіко Мадрид відкрив рахунок. Це сталося дуже несподівано не тільки для нас, вболівальників, а я думаю, що і для Анчелотті, для Реала та й для самого Сімеоне. Він не думав, що це буде настільки великим подарунком для нього, а це стало подарунком для Атлетіко. Тому що Реал Мадрид після двадцять сьомої секунди змусили грати в незручний для них футбол. Позиційна атака, тримати м'яч на половині поля суперника без простору. Атлетіко якісно вміє закриватися в захисті, проактивно закриватися в захисті е, і демонструвати навіть атакувальні потуги попереду, що і відбувалось. Но гол насправді стався, ну, типовий робочий гол Атлетіко, десь з долею фарту, тому що пішов лонгбол в центр поля, е, виграє за підбирання футболістами Атлетіко. Невеличка контратака фактично виходить в команди Сімеоне, де Деполь е, прострілював. М'яч скрізь всіх футболістів проходить. Тут потрібно відзначити по всій штрафній Реала. Потрібно відзначити, що Рюдігер затримався, тобто він видвинувся з позиції Ц З, його страхував фактично ем, Вальверде з Асенсо, тобто так, вони закривали цю позицію, Менді скрізь нього м'яч проходить, скрізь Асенсіо проходить, і Гелегер добиває м'яч в ворота Куртуа і забиває на, ну, дуже швидкий м'яч, насправді, не знаю, один з найшвидших, напевно, на цій стадії, і це великий подарунок був для Атлетіко. Но, друзі, за весь матч, от статистика за перший тайм я її беру, тому що, ну, Реал тримав м'яч шістдесят два відсотки володіння за перший тайм, но моменти були тільки в Атлетико. Реал Мадрид за весь матч жодного стовідсоткового, бляха, моменту не створив з гри. Це просто був повне фі... це було повне фіаско. Я чесно думав, що Реал в цьому матчі, ну, програє точно, і Атлетіко ще десь заштовхне. Тому що перший тайм, ну, Атлетіко мали моменти, Альварес здорово вривався. Тобто Атлетіко мало того, що вони якісно захищалися після отриманої переваги, хоча вони розуміли, що це тільки один один рахунок, тобто два два рахунок, нічийний. Но Атлетіко більше пристосоване до такого футболу другим номером, ніж сам Реал Мадрид. І Атлетіко більш зручніше саме так грати. А отримавши швидкий м'яч на самому початку, ну сам Бог велів їм грати другим номером, але при цьому використовувати простір, при цьому е, заробляти стандарти, десь створювати моменти. Знову прекрасний матч від Альвареса, це просто в яблучко трансфер для Атлетіко цього сезону. Шикарний просто діамант для е, цієї команди в Дієго Сімеоне, тому що він знову був на слуху на м'ячі, і взагалі команда здорово рухалась, кожен кожного підмінював на позиції, тобто тут не було якоїсь, знаєте, однієї позиції, тобто Гелегер зіграв взагалі зліва, хоча це центральний півзахисник. Частенько підіймався Рейналдо, Рейнілдо, точніше, теж на позицію лівого вінгера, тобто там підміняв Гелегера. Кожен з кожним і здорово емоційно зіграв. І син Сімеоне теж сьогодні в боротьбі. Від Реала, друзі, Вінісіус закритий, Мбаппе не видно. Так само, як і Родріго, тому що Реал заставили тримати м'яч, а Реал в позиційному футболі, як ми бачили, пум, просто нічого не може створити, бляха. І на другий тайм команди виходять фактично з тим самим футболом. Атлетіко Мадрид захищається, Реал Мадрид мучається в атаці, не може нічого створити, блін. Просто катає м'яч, пропускає якісь контри. Рюдігер провальний, я вважаю, матч в нього з точки зору позиції центрального захисника, тому що частенько він її втрачав і наражав на небезпеку команду. Альварес і в другому таймі мав момент. Тобто ми бачимо, Атлетіко своєю проактивною обороною, ну, діяли прекрасно. В них це працювало, хоч і в другому таймі менше було гостроти від обох команд. Але кульмінація цього поєдинку навіть не серія пенальті, це поставлений пенальті в ворота Вінісіуса. Що сталося в цьому епізоді? Це перший момент Реала в матчі, друзі. сімдесята хвилина, Реал Мадрид створює перший момент в цьому поєдинку. І це перша контратака, фактично якісна Реала після невдалого стандарту Атлетіко, вибігає в контру, отримує передачу Мбаппе, хитає захисників, збивають його, я вважаю, чисте пенальті, яке підходить бити не Мбаппе, який заробив це пенальті, а підійшов бити Вінісіус Жуніор. І пробив за стадіон. Це жахливо, жалюгідно було. Звісно, Вінісіус Жуніор хотів відповісти цим пенальті. Він взяв на себе відповідальність вболівальникам Атлетіко, які його освистували. Які, ну, він відповідав вболівальникам Ман-Сіті за Родрі, да, за золотий м'яч, вони його там тролили, а Вінісіус продемонстрував футбол якісний і, в принципі, показав певні емоції вболівальникам Сіті. Тут такого не вийшло. Тут Вінісіус, е, ну, не заслуговував бити це пенальті, тому що він херовий матч зіграв. Його перекрили повністю Мбаппе, ну, з огляду на те, як він пробив серії після матчевих пенальті, то, в принципі, він мав би й бити і цю одинадцятиметрову позначку, тому що, як мінімум, він її заробляв. Після цього в Реала моментів фактично більше не було. Тобто був сумбур біля воріт Атлетіко, був удар Васкеса там в площину. Це, напевно, чи не єдиний. Да, це єдиний удар в площину від Васкеса був головою, очевидний для Облака. Все. Моментів не було, і команди пішли мучитися на, на овертайми. Я, чесно кажучи, розумів, що вже сил немає. Да, були заміни в цьому поєдинку, потрібно відмітити, що Атлетіко освіжали, Аспілікуета досвідчений вийшов, там Ленорман. В Реала фактично до цього виходили тільки футболісти і просто виснажені гравці вже були Реал Мадрида. Вінісіус, точніше не Вінісіус, а Беллінгем уже важко дихав, всі важко дихали, вже важко було демонструвати якийсь атакувальний футбол, тому це було битися, боротися в овертаймах, повністю рівна гра, можливо, з... Ну, я не бачив сто відсотків моментів, все йшло до серії пенальтів, логічно серії пенальті. І що стається, друзі? Ось де скандальний момент в цьому поєдинку, саме в цій серії. Перші, першим підійшов Мбаппе, пробив, в принципі, здорово, переграв Облака, так само і Сорлот е- пробив потужно, на силу, класно в нижній куточок. І далі підходить до м'яча Беллінгем, забиває в той же правий кут, Облак знову не гадає, і черга за Атлетіко. Удар Альвареса.
Здавалося, поїхала в нього нога, окей, поїхала там опорна, але пробив все-таки точно під поперечину, забив. Арбітр раз-раз, вар, ага, подивились на повторі. Альварес доторкнувся до м'яча два рази. Тобто зробив два дотики, е- не можна два рази торкатися м'яча при виконанні пенальті. Як наслідок, пенальті Альвареса не зарахували. Тобто Альварес забитий пенальті не забив. І тому, звісно, бурхлива реакція вболівальників. І, ну, чесно, попахувало лайном від цього рішення. Хоча, е, по факту, все було зроблено по правилам. Но я от, е, подивився в Твіттер після цього епізоду і наткнувся на один пост, де показали пенальті на чемпіонаті світу двадцять двадцять два, коли пробивав Ліонель Мессі. І він те пенальті забив, і він теж зробив два дотики. Но те пенальті зарахували конкретно в двадцять другому році, і фактично УЄФА чи ФІФА, так, той епізод оприлюднили через два роки після цього епізоду, наскільки я розумію, і, ну, тут немає певної послідовності, хоча і пройшов певний час уже з того, з того мундіалю, але тим не менш, ми бачимо статусні поєдинки, там на це не звертають увагу, тут на це звертають увагу, тому що, можливо, більш якісніший вар був. І далі Реал Мадрид уже довів до логічного завершення, тобто забивав фактично всі пенальті, не забив тільки Лукас Васкес, але й потім не реалізував Льоренте, влучив поперечину, і Рюдігер, до речі, теж ледь не, не реалізував пенальті, але Облак все-таки до кінця не зміг відбити. І Реал виграє в серії після матчевих пенальті. Насправді, зігравши нулячий зовсім матч, без жодного стовідсоткового моменту, без урахування пенальті, звісно. Атлетіко Мадрид в двохматчевому протистоянні, якщо взяти повністю, повну картину гри, переграв Реал і Анчелотті. Насправді грали краще в цьому поєдинку тактично. Но Реал Мадрид з певною долею фарту, з тим, що не пропустили, це теж потрібно відзначити Куртуа та ще в деяких епізодах, змогли протиснутися в одну четверту. Буквально реально в атаці мертвий Реал Мадрид в одній четвертій Ліги Чемпіонів. Я як болівальник Реала це признаю, що Реал Мадрид зіграв, ну, херовий матч. Тому і в підсумку ми в цьому матчі не побачили там прям велику феєрію моментів. Реал Мадрид зіграв реально херово. Ми бачимо, що ікс джі врахований з пенальті. А от, а в Атлетіко теж один дев'ятнадцять, але вони свій момент все-таки змогли забити. Я скрінив е, з Хускорда теплову карту, де Реал Мадрид просто тримав м'яч на половині поля суперника, але не міг нічого зробити. Це, в принципі, відбувалося фактично весь матч. Епізод з Альваресом ви зможете переглянути в TELEGRAM, друзі, і прийняти своє рішення, як ви вважаєте, чи було там два дотики. Я все-таки вважаю, що було.
А от по побудові е, команд, ну, ви самі бачите, де грав Реал Мадрид. Нетипово для Реала так грати. Вони грали в стилі, я не знаю, якоїсь Баварії. Це щось було неймовірне від <laughs> Анчелотті. Ну і Атлетико грали в свій футбол. Використовуємо фланги, біжим швидко, перехід з оборони в атаку. Десь зробили стандарт. В принципі, зіграли в свій якісний футбол від оборонки другим номером. І це, ну, не дало результат, але команда дійсно була як мінімум гострішою за Реал, який був з м'ячем більше, який був біля воріт суперника, ну нічого там не зміг створити. Ну і останній матч, друзі, який потрібно розглядати, звісно, скрізь призму тільки Олександра Зінченка, тому що, ну, протистояння Арсенал ПСВ це не цікаво. Рахунок дев'ять три підсумковий, ну про що тут говорити, друзі? Арсенал вийшов на цей матч просто в якомусь такому економ-режимі, насправді, і Артета це продемонстрував навіть складом, те, що вийшов з основного складу Олександр Зінченко не просто на позиції лівого захисника, а центрального півзахисника, розумієте, Олександр Зінченко нарешті. Це його позиція рідна, тому що в збірні він грає, він, в принципі, починав як центральний півзахисник. І знаєте, я от спіймав себе на думці, що а що, якщо Олександр Зінченко реально а, свою кар'єру і найкращі свої часи провів, ну, це по факту, звісно, не на своїй позиції, і він міг би бути набагато кориснішим навіть зараз цьому Арсеналу з центру поля. Арсеналу, який, в принципі, грає з м'ячем на половині поля суперника. Що якщо реально скіли Олександра Зінченка в центрі поля принесли б набагато більше користі Арсеналу, ніж він грав би і далі всю кар'єру свою в А П Л на позиції там лівого захисника. Він, ну, зіграв хороший матч, по-перше. Не особливо не помилявся, був найкращим, ну, одним з найкращих, якщо не брати Райса в центрі поля. Да, через нього не грали так багато, як грали через Райса, Жоржиньо, який веде гру команди і так далі. Но гол Олександра Зінченка, оу, друзі, оу, прекрасно. Ну, це в стилі Ямаля вчора. Стерлінг дає передачу, Зіна зміщується в центр. Да, там був простір, фактично без супротиву, но пішов в зону чотирнадцяту, лівою, поклав як рукою в дальній кут, забив. Перший гол в сезоні в одній восьмій Ліги Чемпіонів за Арсенал в центрі поля. Це заслуговує на повагу. Ми сподіваємося, що оцей гол Олександра Зінченка йому, ну, дасть певну якусь впевненість в собі якраз в матчах збірної України проти Бельгії. Це дійсно важливо. Це дуже добре, що він забив психологічно для нього. І, в принципі, от це наштовхує десь на думку, а Ну, Олександру Зінченку потрібно, якщо його будуть тільки в таких матчах використовувати на цій позиції, і взагалі тільки в таких матчах на нього будуть розраховувати, коли все вже зрозуміло і можна ставити другий склад. Ну, йому треба влітку йти і йти в команду, яка буде його розглядати саме як центрального півзахисника, там, я не знаю, на напівфланзі зіграти, інсайдом з лівої сторони, з правої сторони. Зінченко може бути максимально універсальним, але, звісно, в команду, яка більше грає з м'ячем. Я думаю, Зінченко, ну, в нього хороше бачення поля, як ми побачили, і, і так в нього хороший удар, і в збірній він забивав з деяких позицій, тому футболіст дійсно світлою головою, просто що використовували дійсно роками його, я думаю, не за призначенням. А так, в цілому, після цього голу Олександра Зінченка, який теж є в TELEGRAM, якщо ви не бачили, перегляньте його там. Гол Перішича теж прекрасний. Перішич другу молодість фактично переживає. Гол Райса, стандартний гол Арсенала, прохід з флангу, подача, гол головою. Ну і в другому таймі забило П С В, гол престижу. Ну, так сказати, що, що ми не програли, от вам два два, вболівальники і ще якісь гроші залутали за останній матч в Лізі Чемпіонів. А Арсенал в першому таймі побавився, на другий тайм просто забили на футбол та й віддали м'яч П С В. Ось ми бачимо середню позицію Зінченка, він фактично грав ближче до правого флангу, що цікаво. Через нього все-таки грали, але менше. Ми бачимо, що е, от карта передач, двадцять чотири передачі Зінченка. Якщо порівняти його з, ну, тим самим Райсом, це плюс-мінус паритет, тобто, в принципі, нормально, але Жоржиньо, ми розуміємо, футболіст, який розводив м'яч, хоча він, до речі, і привіз другий гол, який забивало П С В. В цілому для Зінченка прекрасний, я вважаю, матч в Лізі Чемпіонів, де він не привозив, де він приніс користь. Чекаємо його таким в збірній України. Ну і, друзі, коротенько по самим протистоянням давайте пройдемося. В одній четвертій офіційні пари вже е, складені в нас. Арсенал, Реал Мадрид в одній четвертій Ліги Чемпіонів. Це дуже складний суперник для Реала, насправді, не позаздриш. Атлетіко, далі Арсенал, потім ще й П С Ж може бути, тому е, ну, це надважкий шлях, я думаю, для всіх буде. Особливо цей. Нижче ми бачимо П С Ж Астон Вілла. Битва тактик, тому що П С Ж з м'ячиком, П С Ж на половині поля суперника, атакувальна команда, Астон Вілла те саме, що Інтер. Буде цікаво. Та сама історія з правої сторони, ми бачимо Баварія, Інтер. Ідентичний матч. Баварія з м'ячиком в атаці, Інтер в захисті, на контратаках буде намагатися ловити. От хто кого переловить, насправді хочеться вже побачити, яка філософія переможе. Контроль м'яча, атакувальний футбол чи більш прагматичний вертикальний. Це прям дуже цікаво, як на мене, тому що зверху Арсенал, Реал плюс-мінус паритеті, но тут Реал Мадрид може якраз другим номерком зіграти. Но подивимося, чи буде вже таке прокана... чи проканає вже таке, як з Атлетіко. Тут уже велике запитання, чи вистачить з точки зору реалізації Реал Мадрида. А от Барселона, Баварія, вибачте, Боруссія Дортмунд, ну, Для мене Барса має проходити. В матчі Реал Арсенал, я як болівальник Реала тільки Реал поставлю в одну другу. П С Ж Астон Вілла, я думаю, П С Ж, ну мені плюс-мінус сподобалось. Те, що вони пройшли Ліверпуль, вони заслуговують на півфінал. Ну, пройти таку команду, це вже е, серйозно, тому я думаю, це може бути кінцева для Астон Вілли. А от протистояння Баварії Інтер, я більше вірю в Інтер. Тому для мене в півфінал Барселона Інтер і Реал Мадрид П С Ж. Це прям буде потужно, топово, і подивимося, хто е, дійсно буде в фіналі. Но фаворит для мене, я говорив із самого початку, що з правої сторони на фінал Інтер, з лівої сторони Реал Мадрид. Ваші прогнози обов'язково залишайте в коментарях, як вам пари одної четвертої. Ну і, до речі, забув сказати про бомбардирів. Зараз кращий бомбардир Ліги Чемпіонів Рафіня з Барселони, в нього одинадцять забитих м'ячів, в Гірасі, в Кейна по десять. Вони ще залишаються в Л Ч, плюс Левандовський є, в якого дев'ять голів. Плюс ще є Вінісіус сім разом з, з Мбаппе. І е, насправді в Дембеле сім забитих м'ячів. Тобто це поки що найкращі бомбардири, які можуть ще покращити свою статистику. На цьому в мене все, друзі. Будемо чекати матчів одної четвертої. Перші матчі пройдуть восьмого-дев'ятого квітня, матчі відповіді п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня. Тобто наступного місяця ми вже побачимо Л Ч. На цьому я з вами прощаюся. Обов'язково ставимо лайкос, підписуємося на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Далі в нас фактично матчі збірних. Україна, будемо вболівати в матчах проти Бельгії, але на каналі ще і контент по У П Л буде виходити, тобто багато чого цікавого. Не пропустіть, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей.